Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогодні до мене завітала голова правління фонду громади «Подільська громада» пані Олена Данілова. Пані Олено, я вас радий бачити.
Доброго дня, взаємно.
Я знаю, що у вас завжди дуже багато е, подій, е, не дивлячись на те, що ми, ми бачились достатньо таки давно.
Мгм.
Будемо говорити, ну, минулому, минулому році, це точно.
Да.
Але інформаційний привід у нас сьогодні дуже цікавий. І от я хотів, щоб ви нашим глядачам і слухачам розповіли е, про те, що е, як зараз відбувається, на якому рівні відбувається, а вона постійно відбувається, взаємодія громади і влади. І поштовхом до сьогоднішньої нашої зустрічі, е, знову-таки була наступна ваша зустріч, вибачте мене за тавтологію, зустріч е, представників громадських організацій з е, представниками міської ради.
Мгм.
Знову-таки, для чого? Для того, щоб більш е, щось таке вирішити, зробити, зорганізувати, щоб бути більш корисним і мати більшу користь.
Мгм. Мгм.
Що це було?
Так, але я, ну, почну з того, що у нас у місті є мережа громадських організацій, бо коли ми говоримо про владу і громаду, то я більше в цей контекст вміщаю там, ну, влада – це там Вінницька міська рада, а громада – це все ж таки громадські організації, тому що, ну, е, от є у нас мережа «Місто з містів», і є стратегія розвитку партнерства між владою і громадськими організаціями. І там ми напрацьовували різні громадські організації, туди вже входять в цю мережу більше п'ятдесяти, напрацьовували, ну, що потрібно, аби працювати ще ефективніше для розвитку нашого міста, для того, щоб воно було ще комфортнішим, ще кращим і так далі. І один з стратегічних напрямків там є покращення комунікації між владою та громадськими організаціями. І ось ці зустрічі, вони якби давно мали бути вже відбутися, тому що всі давно співпрацюють, комунікують, десь планують, але є організації або новостворені, або, можливо, більше там займалися там чи грантовою діяльністю, і вони не настільки знайомі з департаментами профільні, а працюють в цьому ж напрямку. Тому ми вирішили зробити такі зустрічі, але для того, щоб це не виглядало там як круглий стіл, там давайте поговоримо, хто чим займається, вирішили, що спочатку, можливо, такі комунікаційно-інтеграційні зустрічі, знайомства за якимось там майстер-класом, за якимись активностями, щоб люди могли в першу чергу познайомитися. Бо співпраця можлива лише тоді, коли є ось ці якісь соціальні зв'язки, коли ми вже один одного, одна одну знаємо і, і довіряємо. І тоді ми вже можемо якби говорити про якийсь розвиток. То в рамках цього проекту це був такий перший такий, ну, крок, коли ми зустрілися.
Це був департамент освіти, представниці департаменту освіти п'ять осіб і п'ять від представників грома... ну, громадських організацій різних.
Угу.
І от е, ми ліпили свистунців, закликати весну. <laughs> Ну так, свищиків, свищиків, так. Хто що? Але це була така ліпка, да.
Хто що ліпив, та виходить.
Але це була ліпка з глини, і вийшло набагато більший ефект, ніж ми вміщали в цю, в цю зустріч, тому що це було таке якби і емоційне розвантаження, і знайомство, і якась така гармонія, коли всі, ну, там ліпили, були зайняті. Ну, глина, вона так трошечки надає енергії. Ну, і це було дуже в чудовому там просторі, етночарах, і там просто, ну, вийшли всі такі натхненні за... І, і, ну, крім того, що вийшли всі натхненні, вже там почали між собою спілкуватись, ті, хто не знали один одного, і там запланували якісь невеличкі майбутні події.
Угу. Ем, я просто боюсь, ну, креативно ви до цього підійшли.
Не знаю.
Ну, креативно. Я просто боюсь уявити, що ви можете придумати і куди ви можете запросити представників влади і громадських організацій, коли почнуть садити картоплю.
А, да? Ну, ми не думали про картоплю, але, але ми насправді думали...
<laughs> Я бою, я сказав, я, я, я боюсь навіть собі уявити, куди це і що це йдеться.
<laughs> Ну, добре, я запам'ятаю.
Да, ну, ну, я знаю так, що е, я мислю просто аналогіями. Е, Оленко, дивись, е, запрошували і журналістів, і представників різних професій, і бізнес, і владу. Наприклад, запрошували свого часу, лісівники запрошували всаджувати ліс.
Угу.
Ну, було ж таке. Ми ж пам'ятаємо чудово. Я не беру такі тривіальні, тут я в лапки це беру слово, е, речі, як, наприклад, прибирання території, е, там підготовка міста до свята, там, або ще щось.
Угу. Угу. Угу.
Е, зібралися гуртом і це все зробили.
Угу.
Я про це, ну, тут, от, так що можете, може, можете, можете використовувати.
Да, а ми, бачите, ліпили ж. А у нас наступна буде зустріч, це буде майстер-клас, майстер-клас подільської кухні. Будемо знову ліпити <laughs> вареники тільки вже.
Щось, щось, от я не знаю, у вас якось все зав'язано на мілкій моториці. З чим це пов'язано?
Це перших дві зустрічі. У нас там ще в планах і коні, і все інше. Ну, ми дуже хочемо, щоб люди якби вийшли трошки з рамок і, і от в якихось таких активностях почали більше спілкуватися.
А, окей, ем, все-таки, ви міняєте локацію, ви міняєте і мілку моторику на велику, на все інше. Е, основна мета – познайомити, розповісти, хто, що, де, як, і не, от то, що ми вкладаємо в зміст двох слів, неформальна ситуація або неформальні зв'язки, знайомства і так далі, і так далі.
Угу.
Ви, ви ось це хочете, напевно, зробити?
Так, так, ну, це як перший етап. Ну, це перший етап, шість зустрічей з різними шістьма департаментами. Ну, ми ж теж експериментуємо, ми не, не знали, може воно не зайде, може, ну, всі почнуть щось робити і не будуть спілкуватись.
Угу.
Ну, тобто завжди є ризики. Але е, ну, ми так фондом завжди любимо спробувати, а потім уже думати, <laughs> вийде чи не вийде, тому що ну, не, не варто стояти на місці. От, і це перший етап. Наступний етап.
Секунду, я от хочу запитатися, а м- саме технічний момент. Ви звернулися до... Ви відібрали, чи ви відібрали певні департаменти, звернулися до них, чи навпаки ви сказали, прошу дуже, хто хоче? Як тут, як це було? І чи були департаменти, які сказали, ні, вибачте, ми не в перший раз, ми не в першу десятку, ми трошечки пізніше. Тобто хтось вам відмовив?
Ну, ми же ж вже такий фонд давній, да, ми ж розуміємо, <laughs> ну, але я не про знаю, ну, але, можливо, і про знають.
Ну, вас знають, так.
Я про якийсь там кредит довіри і у влади, і у громадськості.
Угу. Ну, оце я називаю, що знають.
Е, да. Е, тому ми, якби, ну, очевидно, звернулися там і в департамент кадрової політики, і до, за підтримкою до заступника міського голови Андрія Очеретний. Ну, вони якби максимально нас підтримали, і е, ми спільно обирали департаменти. Але, звичайно, в першу чергу радили ми, як громадські організації, там, от, спілку «Місто з містів», Координаційною радою, дивилися, ну, цей діалог має бути рівноцінним, щоб він до чогось призвів. Якщо, умовно, у нас у якійсь сфері немає громадських організацій, то, ну, не варто там брати департаменти і просто зібрати людей, ну, щоб, щоб поліпити. Ну, це теж варто робити, але тут трошечки інша суть.
Угу.
Тому ми розуміли, що у нас, умовно, є...
Тобто має бути спільний тематизм.
Да, якщо ми знаємо, що у нас є багато організацій, які працюють в сфері освіти, ну, очевидно, департамент освіти. Якщо є е, організації, які працюють в сфері охорони здоров'я, знову ж таки, департамент охорони здоров'я. І будемо отак пробувати, якби витягувати саме, ну, пропонувати саме тим департаментам, де у нас є, ну, сильні спроможні організації, щоб в партнерстві щось народжувалося. Бо поспілкуватись ми завжди знайдемо тему і мету, але хочеться справді, щоб це було якась така, ну, предметні.
Угу, угу.
От зараз це, я ж кажу, це перший етап знайомства в неформальній обстановці. А далі у нас вже будуть такі, ми будемо брати програми кожного там департаменту, організації будуть дивитись, де вони можуть підсилити, що можна спільного робити. Тобто ще там, це ж тільки перша зустріч, лише початок.
М- окей, е, я чіпляюся за слово програми. Ці програми, е, я розумію, що ви все одно будете писати.
Ні, це не наші.
Кістяк, основу, ні?
Ні, ні, це, це, це програми Вінницької міської ради, це Ми не будемо їх писати.
Ви берете цю про...
Вони вже ж є готові, все, департаменти на основі них, да, працюють, опираються.
Ви берете, ви берете цю програму, ви берете напрямки, ви берете, наприклад, умовно зараз, абсолютно умовно кажу, наприклад, програма Вінниця двадцять тридцять, умовно, і ви дивитеся основні напрямки, які там були розписані, де потім ви берете департаменти, потім ви дивитеся, що у вас є з громадських, контакти громадських організацій і так далі.
Угу. Угу. Да.
Я ось про що. Е, ті, хто хоче долучитися, але, можливо, не знав, не встиг, не попав в ваше поле зору, де можна побачити е, ваші вже конкретно плани е, Подільської громади?
Е, ну, тут більше там Подільська громада — це у партнерстві з спілкою «Місто з містів», і в першу чергу ми брали організації, які є в спілці.
Угу.
Це, ну, живі організації, які ми знаємо, що, знаємо, що вони працюють, вони, <laughs> ну, є, є люди.
Угу, угу.
І е, ми запускали вже анкету, вона була, хто з яким департаментом готовий був, був зустрітися, вже заповнювали. Е, ну, відповідно, ось цей перший такий експериментальний наших зустрічей, воно вже у нас є. Ми можемо там в резерв когось брати, якщо у когось не виходить. Але, ну, там більш-менш якби все визначено і, і зрозуміло. Якщо цей, ми побачимо, що цей формат справді зайшов і від нього буд, ну, будуть результати, бо те, що вони є короткострокові, це ми вже, ну, побачили навіть виходячи там з етночарів, да, наскільки люди, ну, такі натхненні, не хотіли розходитись. Ну, це, це теж дуже важливо зараз давати ресурс в цей важкий час. Але е, якщо ми побачимо, що воно ще дає результат для міста більш такий, ну, який можна потрогати, та, ну, можна щось зробити спільно там, для громади, да, да, тоді ми, ну, точно знайдемо можливість, щоб його продовжити і залучити більшу кількість і людей, і департаментів, ну, і громадських організацій, всіх-всіх.
Більш матеріальний, більш вагомий. А ви будете працювати з громадськими організаціями, які е, базуються в Вінниці, чи можуть до вас долучатися громадські організації із області?
Угу. Ну, ми поки що фокус Вінниця, поки що фокус Вінниця і спілка «Місто з містів».
Як ви собі? Фокус, фокус Вінниця.
Якщо ми вже бачимо, що, ну, якщо ми знаємо, що є якась сильна організація, вона не входить, але, ну, вона теж багато робить для міста, звичайно, ми її теж запрошуємо.
Угу.
Але в першу чергу, до речі, кого реклама? Ну, така <laughs> громадська.
<laughs> Це, напевно, вже на підсвідомості одразу хотіла щось сказати і щось зупиняє, так?
Да. Е, але скажу ж, е, бо двадцять дев'ятого лютого будуть е, збори у місто з містів, загальні збори, і туди може долучитися будь-яка громадська організація.
Ну,
Такий шанс випадає раз на рік, бо так прописано.
от. От, от цікавий момент.
Тому всіх, да, всі, хто хотіли бути в спілці, але ще не був.
І це, і це не тільки е, з Вінниці. Чи все-таки?
Ну, все одно більше Вінниця, це міська, це спілка типу міста. І, до речі, це дуже хороша модель, яка, ну, працює. Вона поки що працює там, ну, на ентузіазмі тих організацій, які туди входять.
Угу.
Але я вже, ну, багато трохи їжджу там з різними організаціями, спілкуюся там із донорськими структурами. Вони нас дуже просять, щоб ми цю модель передавали по іншим містам, бо це альтернатива колишнім громадським радам.
Угу.
Вони теж існують, вони теж роблять, можливо, якісь важливі речі, але тут все відбувається більш живіше.
І тому хочуть якби розвивати. І, а ми поки що сюди даємо всі свої сили і енергії, і як тільки ми зрозуміємо, що спілка справді стала на ноги, вона є ефективною, і ось ці зустрічі, вони є теж ефективними. Можливо, будемо тоді і передавати, як ви кажете, далі, і по області, і по Україні цю модель.
Чи є в вашому полі зору, ем, ви говорили про те, що є дуже-дуже молоді громадські організації, або дуже-дуже, да?
Угу.
Чи є у вашому полі зору, можливо, це не громадські організації, а молодіжні об'єднання, які, можливо, за віком своїм ще не можуть подати і офіційно отримати юридичний статус громадської організації?
Угу.
Я маю на увазі, як ви залучаєте молодь і чи залучаєте до цих моментів?
Ну, залучаємо обов'язково. І от на першій зустрічі була Ліга молодих майстрів, це ініціативна група, вони от зараз тільки йдуть до моменту створення, але вони вже дуже багато, вони там проводять гру «Світ громад», і багато проводили і у школах, і, ну, це така дуже хороша гра, щоб зрозуміти, як функціонує там місто, громада, які є там дійові особи і ролі в громаді, як воно функціонує.
Угу, угу.
І вони з цим ходять по, по школам. І отут якраз ми там познайомили. Ну, вони якби були знайомі, але тут все одно публічніше це зробили, там вони вже поспілкувалися з департаментом освіти. Тому ми якби тільки раді, коли є такі люди, які працюють і, і прагнуть стати громадськими організаціями. Ми готові.
Ем, окей. Фонд громади «Подільська громада», е, крім цього, е, чим зараз найбільше переймається? А можливо, як завжди, я ставлю це запитання, і це і запитання, і пропозиція, якщо вам щось треба, якщо ви або щось шукаєте, або намагаєтесь щось зорганізувати, або зібрати, або ну що, що, що завгодно.
Угу.
От що вам треба, да? Я завжди пропоную вам озвучте, озвучте тут і зразу, і тут і зараз, що вам необхідно.
Угу. Угу. Ну, наразі у нас останній ривок, це буквально там ще тиждень і все, бо думали в січні завершити, але ми ж збираємо ще кришечки, там, я думаю, що багато хто бачив, бо вже долучені усі освітні заклади, на безпілотник.
Угу, угу, угу.
І зараз є можливість, у нас є такі гарні літачки, шеримо допомогу, такі значки металеві, готові віддати їх за донати. Там на нашій сторінці є всі контакти, всі реквізити. Ми збираємо на потужний безпілотник для сил спеціальних операцій. Вже хочемо завершити цю історію і вже передати його, бо от, от ще лишилося зовсім трошечки.
А, ті кришечки і фото є, і пишуть вже не один тиждень про них. Вже закінчений, закінчився збір.
Ні, ми це поки що безстроково. Ну, тут, да, да, да.
Тобто він іде постійно.
Ми просто так активізували його, щоб для того, щоб е, кошти виручені пішли на безпілотник. Але, ну, ми роздали такі гарні великі баки, де намальовані кришечки, де, ну, зрозуміло, що там збирається.
Угу.
Вони розміщені майже, ну, майже у всіх школах.
Е, багато садочків долучилося теж, і, і по області тут, ну, телефонують, що ми готові вам віддавати, збирати і так далі.
Угу.
Тут, тут, ну, максимально активно всі увімкнулися.
А з іншою вторсировиною ви також працюєте?
Ні.
Ні, тільки це.
Да.
Ну, достатньо цього, напевно, так?
Да. <laughs> І це не дуже легко, бо це все одно вони маленькі, але вони її, то, то об'єми великі, то все передавати.
<laughs> Дос...
Ну, це таке трошечки заморочливе, але, ну, воно вартує того. Ну, бо дуже багато аспектів е, зачеплює, там і екологічність, і згуртованість громади, і допомога е, Збройним силам України.
Угу.
Тобто тут, ну, воно варто того, хоча важко.
Здається, з одного боку, це дуже-дуже просто, а з іншого боку, саме тому, що воно таке, що воно таке маленьке і маленьке і легеньке, не звертаєш якось на нього уваги і не робиш акцент.
Да. Логістика. Mm. Да, да. Нам то пропонують вже і пляшки, там, і ту, але, ну, то ж треба мати <laughs> якісь об'єми, мати, ну, іншу роботу, <laughs> щоб займатися вторсировиною.
Угу. Е, ви безпосередньо з ними займаєтеся, чи ви маєте якийсь, е, якийсь підрозділ, який от це збирає, везе, грузить, вантажить там?
Ні, ну у нас же ж на базі... Да-да. І дуже любить цю роботу.
Так.
<laughs> У нас є, на базі ж нашого фонду є гуманітарний хаб, який максимально ефективно працював у дві тисячі двадцять другому році. Зараз уже менше гуманітарної допомоги, відповідно, але є у нас там троє відданих людей, які дуже люблять цю справу і не дають, і щоб ми більше не займалися гуманітарною допомогою, і можливості шукають різні.
Угу.
І от саме вони і займаються і кришечками, і комунікаціями зі школою, логістикою, відправкою. Тобто там вони...
Що е, найближчі е, тижні, найближчі місяці, що очікувати від фонду громади «Подільська громада»?
Ну, у нас є такі проекти, які зараз в активній фазі, то ми якби ними займаємося, там і Shelterbox, ми роздаємо такі набори для внутрішньопереміщених осіб по області, і зараз будемо першу партію відправляти в Балаклію, таке місто, яке ми досі продовжуємо опікуватись, коли випадає нагода. Так само у нас на фонді є проект «Спільнофонд», який ми дуже любимо. Він такий розвитковий, це п'ять областей, там ми проводили для них навчання, і зараз люди фандрейзять, збирають кошти на те, щоб реалізувати свій проект. Ну і ми бачимо ці чудеса, які творять громади. Я просто не можу зрозуміти, як вони це роблять. Там, де шістсот осіб населення, вони збирають там сімдесят п'ять тисяч гривень. Ну, майже з кожної двору, з кожна людина їм щось дала.
Угу.
І як вони те все закручують, і ми просто такі з трепетом спостерігаємо за, ну, за тим, що відбувається mm-hmm.
Угу.
у громадах. Зараз ми готуємося до оголошення конкурсу стипендіальної програми. Колись, можливо, ви пам'ятаєте, у нас був такий проект «Працюємо далі». Ми підтримували бізнес, який постраждав під час прильоту, це чотирнадцятого липня по будинку офіцерів. Тоді у нас було сім, здається, підприємців, переможців, яким ми надали там невеликі кошти для того, аби вони відновили свою роботу. Ми їх більше називали так поштовхом. Але люди там позакуповували там якесь невелике обладнання, там інструменти, п'ять з них є працюючих, що, що дуже приємно.
Угу.
І у нас була така умова, що вони повертають, як тільки стають на ноги, там по п'ять тисяч гривень нам назад, ми їм, вони нам назад. Але ми будемо оголошувати такий стипендіальний конкурс для підприємців, молодих. І що приємно, всі, ну, всі, кого ми підтримали, нас е, на звороті підтримали, перед, передали нам кошти.
Також підтримали. Угу.
Е, зараз також під, е, приєдналася і Україночка, теж нам додасть. І от ми оголосимо такий конкурс для молодих підприємців. Вже така стипендіальна програма, яку ми дуже любимо, вже буде зовсім скоро старт.
Де можна буде, як можна е, взяти в ній участь і де можна подивитися умовності?
Все на сторінці фонду «Подільська громада», поки наш сайт ремонтується, повністю всі активності ми там розміщуємо на нашій сторінці. І там вже у понеділок теж буде ще одна, один анонс про те, що будемо організовувати такий невеличкий тренінг, як, як писати проекти, бо на це є величезний запит, є можливості, є ресурси, є багато організацій, але з чогось треба почати.
Угу.
То ми так хочемо допомогти своїм досвідом.
Як писати грантові програми? Чи як правильно сказати?
Е, ну, мож, проекти, да, да.
Проекти.
Але то таке буде, ну, ми розставимо там акценти, покажемо на якісь типові помилки, бо це буде там півдня, то багато не, не зможемо, але точно знаємо, на, на що звернути увагу.
Угу, угу, угу.
І там.
Якщо це впродовж цієї теми, якщо у когось з громадських організацій, а, і не тільки, виникає питання стосовно написання таких грантових програм, грантових проєктів, можна до вас звертатися?
Не знаю.
Окей. Дякую, що відверто.
Ну, точніше, точніше, ось же ж в понеділок буде у нас це зустріч, ну, в якийсь там понеділок, да, та двадцять шостого, здається, лютого.
Угу. Угу, угу.
От тоді ми будемо, ну, запрошувати і чекати. Бо е, багато людей звертаються по консультацію, ну, відверто, і, і до нас, там, і до бухгалтерки нашої. Ми, ну, ми розуміємо, що ну, якось всі так активізувались, всі щось роблять, є можливості, і хочеться це все.
Угу.
Но воно настільки забирає силу, ресурс, ти вже просто нічого не встигаєш, коли постійно спілкуєшся з людьми. То ми от зробили ось це навчання якраз для того, аби вивільнити трохи собі часу. І будемо ще проводити школу, таку більш повноціннішу, де, щоб дати людям це до...
Але це згодом.
Да, да, це трошечки пізніше буде.
Дякую. А ще раз нагадаю, Олена Данілова, голова, голова правління фонду громади «Подільська громада», сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Е, кого зацікавила інформація, я думаю, що є багато і організацій, і просто е, людей, яких дійсно може зацікавити ця е, інформація, про яку розповідала е, Оленка. Отож, можете ще раз передивитися, і, як сказала пані Олена, абсолютно відкрита сторінка, інформація, фонд громади «Подільська громада». Якщо ви випадково потрапите на сайт, який ще ремонтується, ну там ще просто щось не поклеїли, да?
Да, <laughs> шпалери.
<laughs> Шпалери не поклеїли.
Да.
Жартуємо. Якщо ви побачите якісь певні технічні негаразди, нічого страшного, він не ліг, його не заблокували, його не викреслили. Це просто тимчасово. Олена Данілова дуже популярна дівчинка у нас в Вінниці, так що її можна буде знайти дуже-дуже просто. Ще раз, да, щиро дякую.
І вам дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, залишайтеся разом із нами. Ми йдемо поки що на музичну невеличку перерву.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.